Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні я вам розповім двадцять два факти про старий Бравл Старс. В більшості це будуть факти про бета-версію, але деякі факти будуть більш новими або більш старими. Навіть якщо ви лютий олд, можливо, ви не будете знати деяких фактів, тому раджу залишатись. А ми не будемо довго затягувати, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Всі ми давно вже звикли до нашого стандартного керування, де у нас є джойстик для ходьби, джойстик для атаки та супер. Але так було не завжди, і зараз ми зануримося в історію найперших версій Brawl Stars. Почнемо ми з Project Laser, найпершої версії Brawl Stars, яка була побудована на космічній тематиці і вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році, точніше почала розроблятися в дві тисячі п'ятнадцятому році. І як ви можете побачити на відео, ніякого джойстика там немає, лише натискання для ходьби та натискання для атаки. Наступна, більш покращена версія Brawl Stars називалася Slugfest, і це вже більш схоже на наші Brawl Stars, тому що тематика тепер не космічна, а така дико-західна. Але тут управління було точно таке саме, як і в Project Laser. Вам потрібно було натискати, щоб ходити, і натискати, щоб стріляти. А знизу була лише одна кнопка для суперу. І таким Brawl Stars проіснував дуже багато часу, а горизонтальним він став лише в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Із цього всього у нас випливає другий факт – два варіанти управління. Ближче до релізу бета-версії розробники вирішили дати вибір гравцям – грати з джойстиком чи грати натисканням. Але через те, що джойстик мотилявся по всьому екрану та закривав вигляд, гравці все ж таки обирали натискання. В бета-версії Brawl Stars не було клубів, були лише банди, які можна було зробити безкоштовно, а не за тисячу монет, як зараз. Всі ми звикли, що відлік у кристалах починається з п'ятнадцяти секунд, але колись в бета-версії він чомусь починався з шістнадцяти секунд. Ще одна прикольна штука, яку ви, скоріш за все, не застали, тому що в бета-версії було подвоєння нагород за рекламу. Хоча не так давно і у нас гуляли чутки, що таке зроблять в майбутньому, але я думаю, що це неправда. Всім нам часто не докучає ось цей режим спостереження, але чи задумувались ви колись, коли саме його додали? Так ось про його додання, а також додання кнопки «Грати знову» нам розповів Райан з одному з старих Brawl Talk чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. З самого початку бета-версія Brawl Stars була доступна лише на пристроях Apple в Канаді, і лише в червні дві тисячі вісімнадцятого вона стала доступна для завантаження на Android та пограти можна було з деяких інших країн. Наразі в Brawl Stars не дуже тяжка система покращення бравлерів, але чи задумувались ви, наскільки складною вона була раніше? Зараз, щоб отримати зіркову силу, вам потрібно всього лише прокачати бравлера на дев'яту силу, але раніше це було трошечки складніше. Ви мали власноруч покращувати кожен елемент бравлера, тобто здоров'я, атаку та супер. Вам потрібно було збирати ось такі значки, і коли ви збираєте значки для одного рядка, ви отримаєте такий фіолетовий гребінь.
І лише після того, як ви зберете ось ці три гребені, ви можете розблокувати зіркову силу. І, до речі, зіркова сила раніше була лише одна, і одна вона була десь до дві тисячі двадцятого року, якщо я не помиляюсь. Загалом просто радійте, що ви граєте у вже розвинений Brawl Stars. Я не знаю, скільки новачків мене дивляться, але сподіваюся, що хтось з вас знає, що таке бокси. Але чи знали ви, що перед боксами у нас були ось такі сейфи? Вони так само були різних розмірів, та навіть можна було вибити гарантованого бравлера якоїсь рідкості. Ну, по суті, у нас таке теж було. Чи то у Слакфесті, чи то у бета-версії скін бандитка Шелі коштувала п'ятдесят гемів. Це вам не двадцять дев'ять. З цього випливає наступний факт про те, що до грудня дві тисячі двадцятого року всі ціни на скіни закінчувались на нуль, тобто тридцять, вісімдесят, сто п'ятдесят, триста і так далі. Зміна останньої цифри на дев'ять – це, скоріш за все, просто маркетинговий хід, щоб ціна здавалася меншою. Всі ми знаємо, що Поко у нас просто найкрутіший, найзаклятіший гітарист, але в бета-версії він виглядав ось так, і на його гітарі не було струн. Зараз в Brawl Stars не можна нікого відхилити, окрім самих бравлерів. Але раніше Поко міг відхилити Скрапі, ведмедя Ніти та інших помічників. Так само вони могли хилитись на оцих пластинках. В дві тисячі дев'ятнадцятому році в одному з Бравл Talk, де нам показали нового легендарного бравлера Сенді, ми також змогли побачити ось таку анімацію Ель Прімо. Скоріш за все, розробники збиралися змінити базову анімацію і додати цю, але ми цього так і не дочекались. Одного разу в дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився баг з Мортісом, коли його можна було придбати за дев'ятнадцять гемів в крамниці. Як бачите, користувач навіть зафіксував це на відео. Я думаю, що кожен з вас знає, як виглядає атака Бібі. Вона атакує бітою, і тут немає нічого особливого. Але давайте згадаємо її Бравл Толк. Чому тут чотири кулака Ель Прімо? Чи задумувались ви колись, наскільки сильним раніше був Мортіс? Наразі у нього просто коротка атака, а для довгої треба трошечки почекати. Але раніше у нього весь час була довга атака. Я думаю, що це було занадто божевільно. Так само ми можемо згадати реліз містера Пі, але тут було все навпаки не дуже добре. Зараз у нього базова подвійна атака, він атакує один раз і другий. Коли він вдаряється, він так само наносить два дамаги. Але раніше, щоб друга атака спрацювала, треба було або вдарити когось, або купити просто зіркову силу. Я думаю, кожен з вас знає, що таке навчальний туторіал при завантаженні гри. Він змінювався дуже багато разів, як змінювалась і локація, так і ось ці кристали на банки. Але одного разу в бета-версії у нас з'явився туторіал, в якому нас вчили ховатися в кущах і жорстоко вбивати динамайків та булів.
Виглядає трохи моторошно. В дві тисячі вісімнадцятому році розробники вирішили познущатись над гравцями і на якийсь час додати в Бравл Бол ось такі ворота з простором позаду. В цьому просторі ви відроджувались після смерті. Ну, це трошечки жорстоко. Так і до того ж, на той момент ваші тімейти могли вам же забити гол. Вже дуже тривалий час режим сейфу залишається стабільним, без змін. У вас є два сейфи, і вашій команді потрібно знищити ворожий сейф. Але так було не завжди, тому що в бета-версії був лише один сейф, і ви грали за команду або та, яка захищає, або та, яка нападає. Ну і останнім фактом буде те, що при виході Гейл відстрибував, коли використовував супер. Можливо, хтось з вас це пам'ятає, зараз такого немає. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що тут було досить багато фактів, які ви могли не знати. І сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі, ставте лайки і всім до зустрічі в нових відео.